Біографія видатних людей – це завжди цікаво і захопливо. Досліджую літературу для дітей та юнацтва і дуже тішуся, що цей сегмент літератури представлений багатогранно. Публіцистичні тексти, художні тексти, абетки біографії. Із серії «Життя видатних дітей» видавництва «Грані Т» власне, починається біографічна проза для дітей та юнацтва на сучасному етапі. Це цікаві біографічні оповідання і казки. Більше сорока книг про видатних письменників, громадських діячів, спортсменів вийшли в цій серії. Пізніше були серії видавництва «Іріо». Також варто відзначити абетки від А до Я видавництва Старого Лева. Захоплююся вмінням письменників писати цікаво, використовуючи біографічні факти. Такими вважаю книжки Марії Морозенко про Івана Сірка, історико-біографічна проза, а також книжку «Пригоди Івана Сили» Олександра Гавроша. Відрадно, що це не тільки художній текст, за яким знято фільм, а також книжка, яка містить більш детальний опис і на підставі документальних фактів про Івана Фірсака. Таким чином, такі біографії спонукають юних читачів пізнавати більше. Дуже часто біографії видатних людей спонукають юного читача пізнати себе, пізнати свою ціль, побачити свою мету, узагальнити свої шляхи самореалізації. У одній із повістей Дзвінка Матіяш «Мене звати Варвара» показує, як головна героїня досліджує історію свого імені, а також досліджує біографію людей, які мали те ж саме ім'я. Зокрема, вона цікавиться життям святої Варвари і громадської діячки Варвари Ханенко. Вона записує у своєму щоденнику. Зіставляючи різні факти з біографій цікавих людей, знаходжу для себе багато несподіванок. Називаю все знайдене мерехтінням реальності, яка постійно дарує нам орієнтири, маяки і дороговкази. Хоч у якому столітті ми їх шукаємо, ці маяки дивним чином впливають на наше реальне життя. І дійсно, як стверджує Варвара, якщо людині цікаво пізнавати нове, то вона і сама неодмінно оновлюється. Загалом біографічний метод ефективний не тільки у літературознавстві, не тільки тоді, коли ми аналізуємо художні тексти. Біографічний метод цікавий і при звичайному читанні, і при звичайному опрацюванні художніх текстів зі школярами чи зі студентами. Коли ми вивчаємо, скажімо, твори Лесі Українки для дітей, завжди звертаюся до книжки Наталки Милетич «Леся мандрівний клубочок». Адже так цікаво подано біографію письменники, так цікаво тут розказано про її мандри, про її друзів, про те, чим вона захоплювалася і жила. Власне, це і є мої улюблені біографічні твори для дітей.